Тут представлені роботи авторів різних поколінь. В першу чергу хочеться виділяти роботи майстрів середини дев'ятнадцятого, другої половини середини двадцятого, другої половини фактично двадцятого століття. Тут можемо виділити роботи таких майстрів, як Василь Сідак, Василь Шип, Михайло Тулейдан, Михайло Цуд. Більшість із їх робіт відрізняються одна від одної. Кожен майстер має свою, свої, свою цікаву техніку. Зокрема, Михайло Тулейдан, відомий майстер середини двадцятого століття з Великого Бичкова, славився своїми <clears throat> дерев'яними роботами, інкрустованими соломкою, різнокольоровою соломкою. На виставці представлені також унікальні вироби з цільного шматка дерева з колекції Івана Сільвая. Це відома родина священників. У нас у збірці зберігаються їхні роботи як різьблення, так і живопису. Також привертати, може привернути увагу робота відомого закарпатського різьбяра, митця Василя Свиди. У нашому музеї зберігаються дві його роботи. Щодня відвідувачі нашого музею у фоє мають можливість спостерігати роботу «Гуцульське весілля», а сьогодні на цій виставці ми виставляємо ще одну його роботу з нашої збірки – це «Пряха на коні». Поряд із майстрами, яких я вже згадав, представлені роботи і сучасних майстрів наших місцевих. Це і Петро Ходанич, відомий <clears throat> художник, мистецтвознавець, Костянтин Ковган, до речі, його роботи якраз так гармонійно вписалися у одну композиційну групу із згаданою роботою Василя Свиди.